Без духовності народ, нація бідніють. Тож так важливо не замулити, не згубити чисте джерело віри. Багату духовну культуру нашого краю, попри всі колізії буття, зуміли зберегти, врятувати саме люди, які мали і мають сильну віру, добре та чисте серце. По праву святим місцем називають Погінський монастир, де зберігається чудотворна ікона Матері Божої Погінської. Міжнародні прощі Вервиці за єдність церкви вже стали традиційним релігійним дійством. Духова криниця, або як її називають криниця Іоанна Предтечі, знаходиться у мальовничій місцині в урочищі Вишневець на межі земель Єзуполя та Сільця. Вода з цього джерела має цілющу силу. Щороку на Івана Купала в цьому святому місці відбуваються релігійні дійства та проводиться свято духовної пісні.
Земні народи всі йому вклоніться, Всевишній Господи, помилуй нас. Земні народи всі йому вклоніться, Всевишній Господи, помилуй нас.
Своєю пам'яткою архітектури національного значення пишаються і тисменичани. Дерев'яна церква Різдва Пресвятої Богородиці, рік будівництва тисяча сімсот тридцять другий. Усього на території району знаходиться тридцять пам'яток містобудування та архітектури місцевого значення, занесених в Державний реєстр нерухомих пам'яток України. Не тільки пам'ятки духовної архітектури, люди, особистості творять історію. Засновник Манявського скиту Йов Княгницький, його родове коріння старовинної Тисмениці. Та й теперішня сучасна Тисмениця має визначних людей в царині релігії. Митрополити Андрій та Володимир є жителями нашого міста. Поетичним символом України є Тарас Шевченко. Через призму віршованих рядків викристалізовується, вимальовується минуле та майбутнє України. Тож і не дивно, що народ увіковічив величний дух поета-бунтаря в численних пам'ятниках. Були часи, коли за встановлення такої скульптури можна було попасти в списки неблагонадійних. А зараз кожна громада вважає за честь зібрати кошти та встановити пам'ятник в селі чи містечку. Не винятком є і наш Тисменицький район, на території якого знаходиться двадцять три пам'ятники та два пам'ятні знаки Великому Кобзарю. Серед них є такі, що мають цікаву історію. Зокрема, в селі Сілець пам'ятний знак споруджено ще в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, автором якого є звичайні прості люди. Викладено його з каменя у формі піраміди, вершина якої вінчує хрест. Камінь місцеві селяни возили фірми з Бистриці. А в селі Стриганці за одну ніч селяни спорудили пам'ятник Тарасу Шевченку. Відкриття пам'ятника приурочили сто дев'ятим роковинам від дня народження поета з написом «Борітеся, поборете». Це був тисяча дев'ятсот двадцять третій рік.
В селі Довге в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році було встановлено погруддя поета за кошти сім'ї Восоновичів. В цьому ж таки селі у дві тисячі четвертому році встановлено ще один пам'ятник за кошти кількох сімей, тож у Довгому два пам'ятники Тарасу Шевченку. В центрі селища Єзупіль у дві тисячі першому році відбулось урочисте відкриття пам'ятника Тарасу Шевченку за кошти Володимира Войцюка, місцевого вчителя математики, який після виходу на пенсію виїхав в Америку і на зароблені кошти за океаном профінансував єзупільський пам'ятник. Цікаво висвітлена постать Кобзаря у пам'ятнику, що прикрашає майдан в селищі Лисці, який був встановлений у дві тисячі одинадцятому році. В задумі зі схиленою головою такого Шевченка увіковічили тисменичани на центральній площі свого старовинного міста. Цей пам'ятник по праву можна назвати народним, бо громада міста прилучилася до збору коштів на його спорудження, ідея якого виносилася ще в тридцяті роки минулого століття. Головним виявом душі будь-якої держави є народне мистецтво, яке виражає все багатство емоційного та інтелектуального життя людини. Звук – це орган серця.
Дні перемог і дні поразок, щасливі дні і дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, крізь всесвіт віршів і поет, крізь вітер злий юрбою кроки, і чую серцем кожну мить, реве та стогне Широкий, щоб розбудити всіх, хто спить, реве та стогне широкий, щоб розбудити всіх, хто спить.
Кожен народ, навіть кожне село чи містечко мають свої звичаї. Це мистецтво, яке по праву називається народним і яке вироблялось протягом багатьох століть, і з плином часу не згубився, не замулився цей народний млин. А якщо вдатись до статистики, то мережа закладів культури Тисменицького району налічує сто вісім установ. Це клуби, будинки культури, бібліотеки, музеї, початкові мистецькі навчальні заклади, музична школа. Повноводне джерело народного мистецтва, як та багатоводна ріка, наповнюється народними талантами.
Хочеться сказати то, що Тисмениця обдарована своїм, своєю духовністю від діда-прадіда, яке передалося до нас. І сьогодні ми стараємося це підтримати. Одним із прикладом того, що є підтримкою влади, це за останні роки не скорочення ні одного клубного закладу. Працюють практично всі бібліотеки. Є п'ять шкіл естетичного виховання дітей, де навчається більше п'ятсот наших діточок. Що стосується підтримки в програмах, діє в районі дві програми – це програма «Теплий заклад культури» і підтримка культури на селі. Одні із моментів позитивних, де виступила ініціатором громада і де підтримано владою, це є премія імені Романа Федорова, яка існує більше десяти років в районі. Це премія «Обдаровані діти Тисмениччини», де задіяні такі моменти, як кращий учень, кращий спортсмен, творча особистість року. Це і є реальним внеском влади в підтримку розвитку культури.
Народні звичаї – це ті написані закони, якими керувались і керуються понині. Це елементи, що об'єднують окремих людей в одну єдину спільноту, що зветься народ. В Тисменицькому районі працює двадцять сім колективів художньої самодіяльності, яким присвоєно звання народного та два зразкові. При клубних установах працює двісті вісімдесят шість клубних формувань, в яких беруть участь три тисячі вісімсот шістдесят два аматори, любителі народного мистецтва.
Багатий Тисменицький район на талановитих людей. Славиться Тисмениччина і своїми традиційними фестивалями, святами. Серед них всеукраїнський фестиваль-конкурс дитячих хорових колективів «Весняні голоси».
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Районний молодіжний фестиваль «Майбутнє України» об'єднує на сцені молодих талановитих виконавців.
Це не яблуні цвіт немає, це не пісні бузок, це знай, в нашу зиму приблудив білий лебідь молодий.
У районному святі хорового мистецтва «Ми славимо тебе, рідна Україна» зберігаються, утверджуються основні традиції хорового співу.
В цьому році відділом культури заплановано цикл заходів, присвячених тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення України Руси. Сьогодні ми проводимо свято хорової пісні, яке також присвячуємо тисяча двадцятип'ятиліттю хрещення України. На сьогоднішнє свято до нас приїхало десять хорових колективів. Дуже приємно, що маємо гостей з Івано-Франківська, з церкви, е, Царя Христа, молодіжний колектив, який є в нас учасником уже неодноразово в нашому районі, мабуть, їм у нас добре.
Я їм дуже вдячна, але я тішуся, що наших десять колективів зголосилися взяти участь у цьому святі. Три з них – хорові колективи з міста Тисмениця. Мабуть, не кожне містечко може похвалитися тим, що в них є три хорові колективи.
З дві тисячі восьмого року при Народному домі в місті Тисмениці діє клуб творчих особистостей, мета якого є пошук творчих людей нашого району. Було проведено понад сорок заходів різноманітних виставок, презентацій книг. Українська нація свою духовно-мистецьку культуру творила не одне століття, тож і не дивно, що в мистецтві пісні, танцю, слова віддзеркалюється історія нації.
Клянемось тобі, свята Україно, що будемо боротися за тебе доти, доки ти станеш вільною, могутньою, демократичною державою.
Святкування Різдва Христового в колядках, в цих обрядових піснях відображено сутність людського буття.
Колектив наш давно вже співає в церкві Дмитра Солунського, а також співав при Маковецькому будинку культури як вокальний ансамбль. Як бачите, знайшлись ентузіасти, такі, що хотіли відтворити те вертепне дійство десь близько чуток до реальності. І, звичайно, ми працювали над тим, щоб звучала колядка так, як вона звучить по наших селах.
Глибокій долині зірка ся з'явила, з'явила, там пречиста діва сина породила, зродила.
Величне великодне свято, писанка – символ народження весняного сонця, пробудження до життя природи після зимового спокою.
Народне мистецтво тримається завдяки людям, які, попри свої звичні буденні справи, ще знаходять час прийти в сільський клуб на репетицію, щоб потім зі сцени линула красива українська пісня.
Я вже віддавно, скільки я себе пам'ятаю, то і школи, з першого класу е, співали ми і на сцені, і п'єси грали. І так я не можу, я вже так мене просто тягне в цей колектив. Наприклад, сьогодні я е, ці, пас корову, лишив е, худобу на сусідку і сам пішов, бо я маю їхати. Мене вже просто в мене така якась хвороба така, що це. Е, це, по-перше, по-друге, подивитися на людей, себе відчувати. Я що лише перший рік на пенсії, я ще хочу пожити, видіти е, людей. І, і дуже це прекрасно, це свято, і побути між людьми, поспілкуватися. Це ну, стільки життя того є.
Аматорське народне мистецтво об'єднує в єдину мистецьку родину людей різного віку та професій, але всі вони мають одну спільну рису. Від виступу на сцені вони дістають втіху та задоволення і, попри звичні буденні клопоти, знаходять час для творчості.
На горі, що цвіту, про любов, про красу, шепче вишенька ніжно берізці, а ріка все пливе і на хвилях несе рідну пісню про вас, чорнолісці, а ріка все пливе і на хвилях несе рідну пісню про вас, чорнолісці.
Народне мистецтво – це величезна культурна спадщина, яка є засобом пізнання навколишнього світу, засобом естетичного виховання, джерелом натхнення.